Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. І цього тижня ми займемося моїм улюбленим апсайклінгом. Мене звати Sandra Cherry, а це ваша щотижнева підбірка творчого заряду. І цього тижня я покажу вам, як із дуже старих речей зробити щось прикольне і нове. Я понаходила ці речі десь в підвалі, давно закинутими, і переробила їх для того, щоб їх можна було використовувати. Тому не буду вас томити далі, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, а ми починаємо. Я знайшла таку супер-мега якусь стару чехословацьку, це мусить залишити, а, чайник. І я трошки його перероблю для того, щоб в нього посадити квітку. Колись я навіть щось з ним вже робила раз. Але спочатку добре його почищу, після того зробимо з нього красоту. Ой, наступним я знайшла стару грязну керамічну вазу. Але мені вона, в принципі, доволі подобається. Цікава форма, просто не подобається, в принципі, сам стиль, він якийсь такий дивний. Ну, коротше, просто він не дуже сучасний, але будемо його переробляти на щось дуже миле.
Фарбую я спрей-фарбою найдешевшою з Аврори чорного матового кольору.
І, я думаю, буде прикольно для квітів. І ще один наш кандидат для того, щоб в нього саджати. Як ви бачите, він пошкоджений, тому він вже дуже давно десь валявся. І теж, ну, цей точно будемо повністю фарбувати, бо він просто страшний, накип'ю і всякою фігньою. І подивимося, яке воно буде для квітів. Ось, я пофарбувала, він вже висох, і тепер буду в нього садити хризантемку, яку я купила, вже підготувала землю, так що давайте саджати. Спочатку я думала його перефарбовувати, але після того, як, в принципі, я його так класно помила в посудомийці, воно мені подобається так, як є, і буду в нього ставити квіти. А для цього в мене є оця класна чашка, але, як бачите, в ньому вже занадто виросли квіти, тому я один з них виберу і пересаджу саме в цей чехословацький суперраритетний чайник. Так, для початку я ставлю дренаж.
І після того ґрунт і вже саму квіточку. Ось що в мене вийшло. Поки що воно виглядає трошки погано через те, що йому було мало місця і йому там було вже важко жити. Ну, їх я теж розібрала, тому що було дуже величезне коріння. І як мій чайник чехословацький. Ой, такий милий з трояндочками. Що ж, почнемо його фарбувати. Я для цього маю такий красивий голубенький. І потім буду його декорувати рожевим, але не скажу поки як. Давайте спочатку ми його пофарбуємо. Я все-таки вирішила додати білого, так як воно мені було занадто темне. Отак. Уже мені більше-більше подобається. Що ж, почнемо все спочатку. Що ж, ми вже пофарбували, тепер чекаємо, щоб воно добре висохло. А тепер беремо наш красивий рожевий. Е, я не знаю, рожевий світлий просто він називається. І тут ви можете робити, в принципі, будь-який узор, але в мене настрій однозначний. Настрій сердечка. Так, це ми роз... так залишаємо. Залишилося ще дев'яносто дев'ять сердечок. Якщо у вас є такі старі фігурки, яким вже десь мільйон років, але колись це було супер прям модно <laughs> мати такі фігурки, але вам дуже жаль їх, в принципі, і викинути, тому що все-таки це спогади. Але, типу, і вони просто збирають дійсно пиль, то я пропоную вам невеличкий варіант. Але будьте обережні, щоб це були не гіпсові вироби. Гіпсові вироби не виживуть. Їх можете використати в декорі саду. На жаль, мене сусід якраз рішив стригти траву, не знаю, чи вам чутно. Отак між лавандами я поставила феєчок, тому що це Fairy Garden, так званий мій.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. І чекаю вас наступного тижня на моїх відео. Не забудьте, будь ласка, про коментар, підписку та лайк цьому відео.